Дивіться, як послідовно вписується українська зрадниця Ірина Кременовська в схему гуру тоталітарної секти РАЦИРС Олександра Дворкіна, яка, до речі, керується з Росії. Факт перший: Кременовська з маніакальною наполегливістю переслідує цілий список організацій, бізнесів та суспільних діячів, від супермаркетів «Новус» до секонд-хенду, свідків Єгови та волонтерів руху «Аллатра». Де ще? В яких інших незалежних центрах досліджень займаються цькуванням і організовують травлю за списками? Напишіть у коментарях, якщо знаєте, а я скажу, що практично ніде. Ніде, крім антикультистської мережі Дворкіна. Антикультисти полюбляють створювати списки небажаних організацій. Причому ці списки майже не відрізняються у Кременовської, Дворкіна чи Якуба Яхла з Чехії. А сам Дворкін навчався за нацистськими методичками, яких припер аж цілу валізу в Росію у дев'яностих. Факт другий. Антикультисти особливо потребують допомоги правоохоронних органів, щоб досягти своєї мети заборонити організації з своїх списків та всіляко поганити їм життя. Це важливий етап, яким вони прокладають свій шлях до влади. І тут Ірина Кременовська, кандидат юридичних наук, провідний інспектор пенітенціарної служби, адвокат, є надійним локомотивом дворкінської пропаганди в Україні. Вона постійно крутиться у колі правоохоронних органів, налагоджує необхідні зв'язки, знає усі входи і виходи, ну дуже сумлінно просуває тоталітарну ідеологію антикультизму, тобто сучасного нацизму у нас в Україні. Хто знає, які ще таємниці вона вивідувала і передавала на бік ворога. Факт третій. Слухаємо це відео до кінця, воно добре пояснює, куди вони йдуть.
Факт.